Доброго дня, шановні українці! З вами історичний ютуб канал «Український Егор Кравцов» та я, український історик та журналіст Ігор Швець. Коротко про сьогоднішнє відео. Ми знаємо, що на фронті дуже серйозна ситуація. Багато хлопців наших гине на Бахмутському напрямку. Є на Бахмутському напрямку хлопці з Сокирянщини, Сокирян з Новодністровська, Сокирянщина. Що робити ми в цей важкий час? Історичний ютуб канал Егор Кравцов Український та я, Ігор Швець. Ми теж стараємося щось зробити в тилу, щоб зміцнити нашу оборону та безпеку. Сьогодні вранці я відео перезнімаю. З певних причин ми провели облаву. Облаву на проросійських бойовиків в місті Сокиряни. Ви скажете, та їх немає? Та ні, шановні, є вони. В місті Сокиряни є і проросійські бойовики, і люди з колишнього, а й зараз діючого Союзу радянських офіцерів, є люди Януковича, є люди Медведчука, навіть є комуністи ще ті, які мріють про повернення Радянського Союзу. А у них є ще силовий блок, який чомусь ніхто не може розкрити. Сьогодні ми зробили облаву на проросійських бойовиків. Коротко. Позаду мене ви бачите, позаду мене ви бачите капличку. Вірніше, це не капличка, а часовня. Часовня – пам'ятник архітектурний вісімнадцятого століття, візантійський стиль. Річ унікальна, ось візантійські колони. У нас в області така часовня одна. Ви скажете, де ж диверсанти, де ж проросійські бойовики? Майте терпіння. Небайдужі сокирянці мені повідомили, що ночами в цій часовні поміщені були люди, а також горів начебто вогонь, ліхтарик. Коли я прийшов сьогодні вранці, в одинадцять годин, я побачив, що двері часовні забиті. Забиті з середини. Ось цвяхи. А ще вони були зшиті такою білою жилкою. Отак поперек теж середини. З тієї сторони часовні, я не хочу палити місцевість, показувати, є відкрите вікно, а також одне вікно з слідами, слідами зняття шкла. Ще цікавий факт, що на цій часовні Є діючий лічильник світла. Бачимо, цей лічильник діє і крутить світло як механічний годинник. Десь, десь щось сильне. Що сильне вживає таке, таке, що сильне так крутить лічильник, я не знаю. Але лічильник діючий. Ми бачимо добрячий провод, кабель, який йде вгору. Там він йде на стовп. Ну я акуратно знімаю, щоб не палити місцевість. Хтось каже, ну що тут дивного, а може якісь привиди в часовні, тому що всі знають, що це старий морг. Вдумайтесь, війна, старий морг. Сюди ніхто не ходить. Наші правоохоронці, тероборона, інші, які повагом катаються на джипах і дивляться так з тих джипів на людей, вони пішки по нашому місті не ходять. Іноді навіть не знають географію. А щоб зайти до цього моргу подивитися, та ні. Сьогодні я позвонив на сто два і попросив ласкаво приїхати наших правоохоронців сюди, давши їм таку мотивацію. Приїхали наші правоохоронці сюди, взяли в мене пояснення і поїхали. На превеликий жаль, вони навіть не подивилися, що в морзі. Вікно відкрите, шкло знято. Потім. Ну добре, я стараюсь не критикувати наших правоохоронців, але не порядок це. В цьому, в цій часовні можна переховати будь-що. Можна зробити схрон для диверсантів з зброєю вибухівкою, можна зробити закладку. Можна переховати диверсантів на годину-дві, навіть зимою. Можна переховати, зібрати проросійських бойовиків час ще, коли, не дай Бог, росіяни підійдуть до теренів Буковини. Все можна. Тільки дивився на цих молодих поліцейських, і мені було просто боляче. Боляче від того, що я старий хворий, під шістдесят років, стараюсь ходити, стараюсь щось виявляти, стараюсь викликати їх, показувати, отам небезпека, там небезпека, там. А їм, ну їм по бараба-, по барабану. І ще, що небезпечно в цій будівлі? Ця будівля має історію. Наш колишній мер Равлик, такий собі тип в чорному пальтечку, да, ходить так, здрасті, здрасті. По інсайдерській інформації віддав за в останні часи свого мерства цю часовню одній з проросійських організацій, підкреслюю, проросійських організацій, оформивши на неї право власності і навіть право на землю.
Зараз же той же відділ культури нашої нинішньої Сокирянської О Т Г на чолі з членом О Пе Зе Же паном Євгенієм Плінгієм. Не треба мені говорити, що він знаний волонтер. Я не суперечу, так, він волонтер, начебто грузив, начебто возив. Але він є членом О Пе Зе Же партії Віктора Медведчука і білет свій не склав. І не відмовився від депутатства від партії О Пе Зе Же. Він продовжує бути депутатом від партії Віктора Медведчука. Колись давним-давно я говорив про йому про цю часовню. У нього сюди, ну немає йому як пару сотень метрів взяти та й пройти. Що він не знає, що тут робиться? Не знає про справи про пана Равлика, про те, що він намутив, нахімічив тут з цією часовнею, з правом власності, про російську організацію. Я думаю, пан Євгеній Плінгей знає. Просто ще раз, ситуація дуже серйозна не тільки на фронті, а й у нас в тилу. Я вже неодноразово говорив, що у нас на Сокирянщині, в місті Сокирянах на Новодністровській, є проросійські сили. І таких людей немало. Союз радянських офіцерів, люди Януковича, люди Папієва, люди Медведчука, комуністи, соціалісти, вітренківці, проросійські сили з бородами. Всі вони тільки чекають часу, коли, не дай Бог, підійдуть сюди російські війська, щоб взяти ножа і зробити Варфоломіївську ніч. Сьогодні я намагався зробити все, що я зміг. Я зробив облаву. На превеликий жаль, правоохоронці мене не підтримали. Питання, що вони будуть робити, коли підійдуть російські війська? Я їм задаю: хлопці з поліції Сокирянської, що ви будете робити, коли підійдуть російські війська? І я буду вмирати. Навіть сокирою, саперною лопаткою чи звичайним кухонним ножем. У мене виходу інакшого нема. Померти. А ви що будете робити? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Слава Україні і смерть ворогам! Козаки помирають один раз.